Навіщо потрібна віра в Бога і чому мільярди людей на планеті святкують Різдво та Пасху? Що таке кінець світу і чому він настає, коли закінчується світло? Адже кінець світу означає кінець світла. Хто є світлом цього світу, яке утримує землю від катастрофи? Як особисто взяти участь, щоб віддалити майбутній колапс планети? Чи можна зупинити кінець світу і як запалити світло у світі, щоб темрява та руйнування не поглинули нас? Судний день планети, апокаліпсис, день гніву Божого, кінець світу – все це топові сюжети фільмів, романів, ігор та інших розваг. Люди перебувають в ілюзіях, у релаксі, пожадливостях, кіно та іграх. Але мало хто оцінює реальну ситуацію і на порозі яких подій зараз перебуває світ, у якому історичному зрізі ми живемо і куди людство вже увійшло, немов вівці, призначені на заріз. Що і хто стримує цей прийдешній кінець? Ми проводимо соцопитування серед сотень тисяч людей і часто запитуємо їх: яке ваше ставлення до віри в Бога і до релігії? Багато хто відповідає: мене це особливо не цікавить і не хвилює. Адже в сучасному світі вважається, що релігія і Бог обмежують людину і роблять її менш просунутою. При цьому всі дивляться кіно і харчуються інформацією, яка часто копіюється з біблійної основи. Апокаліпсис, кінець світу, судний день планети, Армагеддон – все це подається в індустрії розваг у потрібному форматі або, так би мовити, на блюді, як буває, той самий продукт готують і подають у різних місцях і на різних блюдах. Але коли ми запитуємо, чи потрібно викладати в школах молитву, Біблію і Слово Боже, люди відповідають: ні-ні, сьогодні це не є актуальним. Бог і релігія – це для попередніх давніх часів, коли люди були неписьменні і неосвічені, а сьогодні це не сучасно. І що найцікавіше, навіть багато віруючих потрапили в цю пастку пожадливості тіла, прибираючи Бога та Його Слово з центральної позиції у житті. Яка ж реальність насправді? Вона така, що сьогодні в школах вивчають, ніби ми не спадкоємці Бога, а нащадки мавп. Але навіть неозброєним оком видно, що це не просування вперед, а деградація та всихання мозку. Щоб було зрозуміліше, це виглядає як різниця між Україною з її родючою землею, різноманіттям річок і плавнів і пустелею Сахара. Така ж різниця відбувається і в мізках людей, де панує не родючість, а пустеля Сахара. Давайте подивимося на наочному прикладі.
дев'яносто відсотків населення планети вірять в Бога і лише десять відсотків вважають себе атеїстами. При цьому кожен третій мешканець Землі – це християнин. Вплив релігії та християнства в сучасному світі очевидний. Практично кожна людина, яка живе на землі, має у своєму житті більшою чи меншою мірою відбиток релігійного впливу. Всім відомо, що більшість релігій навчають «роби добро і не роби зла». Основа християнства – це любов до Бога і до ближнього, адже Бог і є любов. І що це означає? А те, що релігійна людина робить менше зла та гріхів, але набагато більше добра і любові дає цьому світу. Уявіть, якби кожна третя людина у світі не мала християнської спадщини та виховання, як це є зараз, і все віруюче населення було б просто сповнене пороками або гріхом, немодним сьогодні словом. Що якби у всіх цих людей зірвало дах, як це сталося з Чарльзом Дарвіном, який готувався отримати сан священника, Ніцше, який народився у сім'ї лютеранського пастора, а пізніше називав християнство прокляттям, Йосипом Сталіним, який навчався у православній семінарії, Адольфом Гітлером, який до п'ятнадцяти років відвідував католицьку церкву та пройшов обряд конфірмації, Карлом Марксом, який у ранньому віці заявляв, що він є християнином. Світу б моментально настав кінець, тому що від понять сумління, честі та моралі не залишилося б і сліду. Але якби всі ці люди зберегли віру в Бога, наскільки менше у світі було б проклять, воєн, зла, горя, смертей та безумства? Чому останнє століття було найкривавішим? Все через те, що Бога замінили мавпою та всякою еволюційною нісенітницею, і відразу ж світ отримав дві світові війни, примноження насильства, епідемій, катаклізмів. Річ у тім, що раніше на планеті домінував Бог або релігії, і якщо прибрати всі вірування та релігійний вплив, то світ отримає своїх антихристів. На сьогоднішній день у школах та вищих навчальних закладах нас не вчать вірі, сумлінню, моралі, честі, любові та добру. Навпаки, ми витрачаємо багато часу на вивчення постулатів, які перетворюють нас на тварин. І погодьтеся, це серйозно пошкоджує наші мізки і життя, але ніяк не допомагає впоратися з прокляттями в цьому світі. Зауважте, сучасний кіновсесвіт переповнений фільмами про кінець світу, природний колапс, апокаліпсис, пандемії, жахи тощо. Ось тільки у фільмах найчастіше все це відбувається без Бога і без будь-яких вірувань у світі. Але насправді судний день планети вже не раз потрясав землю, і всі глобальні катастрофи були пов'язані з Богом і вірою.
Наприклад, Адам і Єва проміняли Бога на філософію та гріх. І для них це був справжній кінець світу. Вони втратили здатність жити вічно і були вигнані з раю. До речі, саме через їхній вибір земля була проклята. Дехто каже: ось, Адам і Єва винні. Але сьогодні людина перебуває у такій самій ситуації, як вони. Ти приносиш або благословення, або примножуєш прокляття на землі. Далі ми бачимо потомство перших людей, про яке написано в Біблії, що кожний у своєму серці весь час пильно роздумує про зло. І як наслідок, у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році від створення світу відбувся всесвітній потоп. І для них це теж був кінець світу. Вижило всього вісім душ, і то з милості Божої. Це сім'я Ноя, будівельники ковчега спасіння. До речі, у літописах усіх народів сказано про цей факт. І якщо ви не в курсі, то Біблія – це літопис землі та людства від створення, записаний свідками та очевидцями подій. Тому й треба вивчати справжню історію, а не брехню. І далі, протягом усієї історії планети, після всесвітнього потопу, коли люди прибирали віру в Бога, тоді приходив кінець світу більшою чи меншою мірою. Наприклад, руйнування Содому та Гомори вогнем з неба – це був справжній кінець світу для мешканців тих міст та околиць, тому що їхні гріхи сягнули неба. Подібно їм падали і руйнувалися величні та процвітаючі цивілізації та імперії. І багато хто вважає Біблію кривавою книгою воєн, але це хроніка світової історії, записана очевидцями. Як ви вважаєте, чому йшли ці війни, які для багатьох народів були справжнім кінцем світу? Тому що міра гріха і беззаконня тих народів переповнювалася, і їх гріхи доходили аж до неба. Вони займалися людськими жертвопринесеннями, ідолопоклонством, приносили дітей у жертву, чаклували та робили інші жахливі вчинки. Для них людське життя і слово Бога нічого не означали, були як ніщо і не мали жодної цінності. Бог ставив крапку, адже Він створив людей і любить людство. І планетарна історія, у тому числі і біблійна, переповнена всіма цими подіями. У давнину ці народи, які втратили людяність, потрапляли під Божий суд, і вони винищувалися мечем відплати, лилася кров. А сьогодні ця битва триває, але триває вже духовна боротьба з гріхом. Віруючі в Бога повинні боротися Словом Божим, оскільки Слово Боже є духовним мечем, і проклятий, хто від крови на меча свого стримує. За всіх часів, коли віруючих переслідують і винищують, тоді питома вага гріха переважує в цьому світі. Коли стає менше віри в Бога, менше добра і любові, але міра беззаконня наповнюється і множиться, тоді і відбувається колапс чи апокаліпсис. І зараз ми перебуваємо на порозі цих подій.
Біблія описує всі судні дні планети, що сталися у минулому, і всі вони пов'язані з множенням та перевагою міри гріха. Біблія зберігає записи про те, що насправді було на землі в минулому, пояснює нам, що відбувається зараз у світі, і дає передбачення, що трапиться в майбутньому. Адже саме Біблія відкриває, що наприкінці часів примножиться знання і станеться весь цей сучасний технологічний та гріховний прорив, що веде до мутацій та геноциду. Це відкрите безумство і війна проти Бога почалися в минулому столітті, коли Бога замінили на мавпу. І тоді спалахнули дві світові війни, яких раніше ніколи не було на землі. Страждання та геноцид проти людства пройшли різними країнами світу. І люди, переживши такі страхіття і зовсім недавно, не виправили помилки щодо Бога і віри і не розібралися з гріхом, але помножили його в наш технологічний вік. У книзі «Апокаліпсис» описані наші дні і в подробицях передбачені катаклізми, катастрофи, мори та жахливі явища, які насуваються на весь всесвіт. Ми створили багато відео на цю тематику, які ви знайдете на нашому каналі. Тому Бог і каже: оскільки не полюбили і не оцінили любові та милості Божої, світ матиме собі правителем людину беззаконня. При множенні відступництва від Бога, коли наповнюється міра беззаконня, тоді приходить кінець. І ми це бачили, коли люди відступили від Бога, замінили Творця на мавпу, тоді сталися дві світові війни. Бог забирає свою благодать, коли люди ставлять гріх вище за Бога, як Адам і Єва. І ми бачимо, що сьогодні навіть багато віруючих вагаються і перебувають у цій мережі пороку та гріха. Тому, коли на планеті зменшиться кількість головного чинника, який стримує кінець світу, а це діти Божі, в яких живе Дух Святий, тоді всі отримають Антихриста. Нам треба розуміти часовий проміжок, у якому ми живемо, і бачити, що всі ці події вже почалися і розгортаються у нас на очах. Христос говорив про це. Все почнеться з відкидання Бога, потім будуть світові війни, місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події. Але прийде головна апокаліптична подія, після якої Ісус і повернеться на землю. Це великі ознаки з неба. Сьогодні перевага гріха на планеті відбувається знову, як це неодноразово вже було у світі, і гріх досягає неба. Чаша беззаконня наповнюється, тому незабаром настане день гніву, і прийдуть великі ознаки та катаклізми. У наш час триває відкрита війна проти Бога. У ста сорока п'яти країнах світу християн переслідують, пригноблюють і навіть позбавляють життя за віру. Біблія тлумачить наш час як відкриття п'ятої печатки апокаліпсису, а наступна подія – це шоста печатка апокаліпсису, початок кінця, старт гніву та великих ознак з неба. Зруйнується захисний шар планети, атмосфера, і земля відкриється до обвалу з космосу.
Коли засурмить перший ангел, з неба впадуть град і вогонь, перемішані з кров'ю. Третій ангел дасть сигнал, і на землю обрушиться велика зірка. Четвертий ангел засурмить, і уражена буде третина сонця, місяця і зірок, щоб затьмарилися вони. Бог дозволить людству зробити свій вибір. Він не тиран і дає людям можливість обирати бік божевілля чи бік Бога протягом усієї історії людства. І якщо тільки уявити, що кожен третій робитиме те, що йому спаде на думку, то безглуздо жити в такому світі. Увімкніть мізки. А якщо дев'яносто відсотків землян, які ще хоч якось вірять в Бога, припинять стримувати себе і стануть безбожниками, гвалтівниками, канібалами, вбивцями, злодіями та кінченими грішниками, які не мають ні сумління, ні честі, тоді стане всім зрозуміло, наскільки великий вплив віри в Бога щодо стримування зла. Сьогодні в такому небезпечному світі кожному ясно, що коли беззаконня примножується, відбувається колапс. І зараз вибір за вами, чи потрібен вам Бог і віра, чи ні. І тепер нам стає зрозумілим, як же настане кінець світу, і ще більш зрозумілі слова Христа, які Він сказав своїм учням-християнам. Ви світло і сіль для цього світу. Бог є світло, Він справжнє світло, і Його діти є світлом цього світу. І коли світло світові гасне, приходить кінець світу. Уявімо, що ваші сусіди чи ваші знайомі – це один наркоман, який все краде, інший б'є матір ногами, третій, як вип'є, так завжди б'ється і завдає каліцтво комусь. У четвертого втомишся рахувати судимості, п'ятий – контрабандист, у якого зброя постійно валяється під ліжком, шостий – блудник, який хоче всіх і всюди. Ще до одного двоє прийшли з'ясовувати стосунки, а він убив обох. Як жити з такими сусідами та в такому оточенні? Але завдяки церквам є реальні історії, коли життя людей змінилися. Вони стали віруючими і почали відвідувати громади, змінилися через віру в Бога. Священикам та служителям, які рятують світ, треба ставити пам'ятники за життя. І скажіть, яких сусідів ви хотіли б мати? Тих, від яких не знаєш, чого чекати і немає спокійного життя, чи тих, які вірять в Бога? Якщо подивитися на цей міні-масштаб, на своє життя, на життя знайомих та сусідів, то вже настає прозріння. Але що, якщо взяти світовий масштаб, де дев'яносто відсотків людей хоч якось вірять в Бога, і забрати у них віру, і нічого святого не буде? У такому разі людині залишається лише одне – це інстинкти тваринного світу. І тоді кінець світу не за горами, як це вже було неодноразово в історії планети, в історії Землі та людства.
Ми самі це пережили у своєму житті – безбожжя, безумство, життя без гальм. Але коли повірили, Бог повернув нам сумління, світло і розум, щоб не жити в темряві і не бути гіршими за тварин. Адже коли жили в гріху, то ми служили сатані, смерті та пеклу, і живцем йшли до пекла. А сьогодні ми служимо Богові в любові від щирого серця, доброго сумління та нелицемірної віри. Ми живемо в дусі та в святості для спасіння інших і для життя вічного.